Незважаючи на важкий час та бойові дії майже на всій території України, полтавські освітяни продовжують професійну та наукову діяльність. У Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка 23 грудня відбулося спільне розширене засідання конференції трудового колективу і наглядової ради, де звітувала ректорка ПНПУ професорка Марина Гриньова, яка проінформувала про виконання цільових показників діяльності університету впродовж року. Це освіта, наука, міжнародна співпраця, профорієнтаційна і виховна робота та фінанси. Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет телефоном привітав трудовий колектив ПНПУ, відзначив успішну вступну кампанію і подякував колективу за високу якість роботи. Наступного дня в рамках програми ректорки по співпраці з територіальними громадами наглядова рада продовжила роботу у Диканській територіальній громаді.
Другий день ми сьогодні працюємо на Диканщині, вивчаємо народознавство, вивчаємо етнографічні джерела, вивчаємо фольклор, що використовується в освітньому процесі, в науковому процесі, в закладах середньої освіти, в тому числі Диканщини, проходять практику студенти педагогічного університету, відточують тут свою педагогічну майстерність. І ми відвідали цю чудову землю, чудовий край для того, щоб також долучитися до цієї роботи і також надихнутися новими ідеями і новим матеріалом, який використовується в освітній науковій діяльності.
Наглядова рада та трудовий колектив ПНПУ відвідали Миколаївську церкву у Диканці, музей Марії Башкирцевої та музей українського весілля у Великих Будищах.
Я знаю не тільки Полтавський національний університет, я теж головую і в наглядових радах в деяких університетах педагогічних, але я хочу сказати про те, що незрівнянно виріс потенціал викладацько-професорського складу, потенціал тих студентів, які навчаються, і я думаю, що велике майбутнє у Національному педагогічному університеті імені Короленка.
Всі університети світу націлені на те, щоб виконувати функцію, містоутворюючу функцію. Це означає, що університет має стати центром культурного, просвітницького, економічного життя регіону. І спостерігаючи за тим, як налагоджується співпраця університету з місцевою владою, от ми сьогодні їздимо по області, дивимось музеї і так далі, і так далі, це свідчить про те, що університет починає виконувати отаку функцію містоутворюючу, що надзвичайно важливо.
Ефективна взаємодія з державними органами та органами місцевого самоврядування, науковою громадськістю, суспільно-політичними організаціями, інтеграція університету у світовий науково-освітній простір, пошук шляхів розширення та удосконалення міжнародного співробітництва – важливі напрями, над якими працює колектив ПНПУ.
Ми вивчаємо наш Полтавський регіон, ми вивчаємо культуру, мистецтво, традиції, освітню, просвітницьку діяльність нашого регіону. І зараз ми знайомимося саме з територіальної громади Диканьки, Диканською територіальною громадою. Ми вивчили освітній процес, як відбувається в громаді. Тепер сьогодні ми разом з наглядовою радою вивчаємо культурно-просвітницький напрям роботи цієї територіальної громади. Тобто така всеосяжна робота, яку проводить наш університет, вона дуже цінна і для перемоги України, тому що ми саме укріплюємо освітянський фронт, культурно-просвітницький фронт і виховуємо на найкращих українських традиціях нашу молодь. Для нас зараз на першому плані стоять оснащення наших гуртожитків, поновлення матеріально-технічної бази гуртожитків. І тому, я думаю, через 3 місяці перед наглядовою радою ми прозвітуємося про те, як вдосконалюється діяльність наших гуртожитків.
Підбиваючи підсумки за рік роботи, ректорка зазначила, що усі пункти цільових показників контракту виконуються в повному обсязі.